Усім доброго дня! Сьогодні в мене помідорний день. Оце назбирали помідор. І <laughs> я сьогодні буду їх закручувати. Ох, і уродили помідори цього року в мене. Це я їх мию, сортирую. Довгенькі такі, вони тверді, і мені дуже подобається в консервацію. Це сюди. Також, як відбираю, скидаю такі, що на закрутку сюди, ще трохи заквасю. Це браковані на сік. Тут в мене салат буде. Це огірків назбирала, гарно назбирала огірків. І буду робити з помідорами, і ще піду перцю наріжу з перцем, з, е, салат. Це я сюди також відбираю, такі, що більш-менш підходять, тверденькі. Ріжу до огірків поки що. Ох, в мене сьогодні день буде. Е, сюди я теж відбираю, не знаю, якийсь новий сорт посадила, вони всі такі рабенькі якісь. От, е, видно, не знаю, через, через телефон. Вийшла ще нарвати помідор, бо три відра п'ятнадцятилітрових <laughs> виявилося замало. Хочу показати, як вони в мене ростуть. Я їх весною ото посадила, відео знімала. І, чесно говоря, я їх не сапала, не пасинкувала. Не доходили руки, бо, самі знаєте, в селі роботи повно. Мотоблока в мене немає, щоб гратися там кожен раз з ними, там пробігати від бурану обробляти. Чоловік скосив міжряддя. Зараз вам покажу, дивіться, бачите? І на цьому все. Я їх не підв'язувала. Вони в мене вільно ростуть так, як хотять. Це ми ж позбирали позавчора. Ой, це вже який четвертий раз ми збираємо дофіга тих помідор. Ще аж туди, де ті вон до високі віники ростуть, туди аж ці помідори. От. І як бачите, фітофтори нема. Вони зелені, вони собі ростуть. Нічим не кропила взагалі.
Єдине, що я замітила, там, де я в тому краю сапала спочатку, то то, що сапала, то і цього, зверхи цього всього жуки об'їли, і вони пропали. Зі всіх цих рядків, що, тільки ну, три куща фітофторою були, покрилися, і вони пропали. Остальні всі ростуть. Напевно, буран не дає фітофторі підніматися, що так воно виходить, бо то, що сапане, то і фітофтора з'їла, що доглянуті. Там одні штурпаки стоять. А ці собі вільно ростуть і нічого їм нема. І були дощі, ото щось дві неділі чи що. І я переживала, що фітофтора з'їсть, не буду мати помідор, але нічого їм не сталося. Я їх, бачите, як дуже рідко сажу, але, в принципі, напевно, всі люди так садять. Скільки? Ось один кущик, ось другий, ну, п'ятдесят сантиметрів, шістдесят, напевно. І на шаг я робила такий широкий е, міжряддя. І все. І ми не оремо город. Культиватором весною проходимося і все, щоб сохранити верхній шар землі, щоб воно не порушувався баланс, бо ця оранка, вона, коротше, об, об, зробила бідним ґрунт на цьому городі. То ми вже чотири роки не користуємося оранкою, ми тільки культиватором весною проходимо і все. Що хочу сказати. Ну, напевно, напевно, буран грає роль в помідорах, тому що ну, людей попропадали вони. Я вже сусідам пороздавала їх, вже і сік крутила, зараз знову буду крутити, і його дуже-дуже-дуже тих помідор багато. Я позавторік садила під агроволокно помідори, фітофтора з'їла, хоч і кропила. Ще раніше, так само, як люди, обсапувала, гляділа, бавила, фітофтора з'їла, коли вони починали достигати, хоч і кропила.
Я цього року скористалася своїм методом, що колись, ще як ми тільки сюди заїхали, посадили ці помідори, а тут аж пирійка була така, що не влізеш. Посадила в цю пирійку, то саме в пирійці і були помідори, в буранові. Я вирішила цього року так само спробувати плод, результат. Не знаю. Бачите, всі помідори зелені, фітофтори нема. Ну, тільки що я дуже рідко сажу. Гаразд, буду я зараз позбираю ще помідор і ще вишні нарвати, буду заквашувати трохи помідор. Перчик, перчик. Так бавила, так бавила. Ой, жарко, жарко, сонце пече, дитина водичку п'є, заморилася бідна. Поки бігала по зелень для закваски помідор, вже помідори на сік зварилися. Я його поки виключаю. Зараз буду в цей відровий бутель квасити помідори. Я беру петрушку, на дно кладу листя е, вишні і листя смородини. У мене хрону немає, не росте хрін. Е, є хрін, але він росте біля ставка. Дуже далеко треба йти. То... А в себе садила, садила, той хрін, кажуть, що от хрін він кругом росте. Ні, не хоче він в мене рости. Я замість хрону використовую кропиву. У мене є ось така молоденька кропивка. Вона буде грати роль антисептика. Тобто кропива буде вбивати всі вредні мікроорганізми. І закидаємо наші помідорки. Кидаю кріп. У мене ще ось такий молоденький ще трохи залишився. Ну, суцвіття. Отак уже все погоріло, вже немає. Цибулька. І кидаю виноград синій. Так, тепер знову кидаємо помідори.
І знов шар листя, цибулі, винограду. Кропивка. Воно дасть нам не, ну, ще більшу користь нашим помідорам. Так, а, а кропива ми з вами вчили весною. Має дуже багато корисних вітамінів, мікроелементів. І вона все віддасть розсолові. Так що воно буде удвойні корисно. Все заклала я, ще зверху закладу. У мене лишилося трохи кропиви. Так, так, гарно закладу і заля... занесу в погріб, а в погрібі я вже заляю розсолом. Я беру звичайну воду і кидаю сюди сіль, ну десь стакан. На відро. Так. Гарно розколочуємо. Добавляю сюди духмяний перчик. І чорний перець горошком. Гарно розколочуємо, щоб сіль розтала. І цим будемо заливати наші помідори. Ось такий. Ось так заляли ми наші помідори. Відровий слоїк. Заляла доверху. Ще трошки. І накриваємо кришкою. Все, вони будуть собі тут тепер стояти, помаленьку кваситися. У мене ще трохи розсолу лишилося солоного, то піде до наших тих помідорів, що там в слойках. Так, з квашеними ми розібралися. Тепер в мене салат. Тут в мене огірки, перчик порізаний соломкою, помідори, цибулька, петрушка. Заляла я це все вино, вином, додала солі, цукру і один лимон. Сік видавила.
Тепер я його буду, цей салат, він в мене стояв. Я його періодично перемішувала, щоб він пустив сік. І тепер я буду складати його в слоїки. Так, що в нас тут вийшло? один, два, три, чотири, п'ять, шість баночок салату. Ми гарно виклали плотненько, плотненько, плотненько виклали в баночки. Тут у нас лишається розсіл. Добавила я в цей винний розсіл десь стакан оливи. Ще додала цукру, хмелі сунелі і чорного перчику меленого, і чеснику, роздавленого в чесникодавці. Сюди я кинула по пару горошин духмяного перцю і горошком перчик. І зараз буду заливати це все розсолом. Салати свої я накрила кришками. Да-да, не закаточними, а кришками, просто капроновими. І сховала в погріб. Тут вони будуть в мене трохи постоять, побродять, а тоді вже поставлю на полички. Такі салати корисні будуть зимою, тому що в них зберігатимуться усі вітаміни, усі мікроелементи. І вони хороші будуть до макарон, до картоплі, до м'яса. Так, з цим ми вже розібралися. Зараз на черзі в нас томатний сік і помідори з виноградом. Зараз буду варені ці всі помідори перебивати блендером до пюрешки.
Так, я беру тепер, заливаю в ситочку і гарно проціжуватися буде воно. Ті всі шкурки, все там залишиться на ситочку, а у нас буде гарний томатний сік. Ну, бачите, як швидко виходить. От всі шкурки, насіння залишається, а томатний сік скапує донизу. І виходить гарненький, чистенький. У мене щось камера не засняла, як я додавала. У мене камера щось не засняла, як я сік варила. Коли в каструльці він у мене вже був закипів, я сюди додала солі, цукру, перчику чорного, меленого і хмелі сунелі приправи. Воно все в мене гарно закипіло, довго я його не варила. Розділяла в банки і закрутила. У мене отакий вийшов томатний сік. От. Ну, якщо хтось хоче робити, то ну, на смак. Одні люблять більш солоний томатний сік, другі ні. Але і сіль, і цукор я завжди додаю, тому що просто томатний сік закрутити, він ніякий. Я пробувала, мене вгощала жінка одна. Вона нічого не додавала, просто переварила і все. Ну, нікакой. Все-таки потрібно додати цукор і сіль. Ну, спеції за смаком. Так. А тепер я буду робити своє коронне, ну, не блюдо, рецепт <laughs> закатки помідорів. Я їх буду робити з виноградом. Я ото була колись зробила такий експеримент, додала у розсіл виноград, і воно в мене вийшло таке смачне, що тепер ці помідори розлітаються в першу чергу. Вони тверденькі, вони не розварюються. І замість оцету оцей виноград синій кислий, і воно ну, дуже смачне виходить. Я вам раджу спробувати так. Замість оцету додати виноград. Я банки Залила водою. Вон. І щоб бачити, скільки мені розсолу потрібно. І зараз це все позливаю в каструлю і буде воно кипіти в мене. У мене з квашених помідор ще сольона вода залишилася, то я розбавила її з такою водою, залила ці свої слоїки і тепер сюди вилила. І хай воно закипає. Кипить наш укріп. Беремо, зараз заливаємо. Заляла я укропом. І тепер чекаємо, за ким повиходять бульки. Бачите, вон булечки виходять. Потім знову зіляємо, закип'ятимо, другий раз заляємо. Так само воно трохи постоє. Я заливала другий раз гарячою водою. І бачите, вже не хватає другий раз води. Тому вже коли буде, зараз я зіляю, потрібно буде додати, ну, півлітру води ще. Зливати я буду через ось такі кришечки, вони дуже зручні. Може, хто не знає. І через них будемо в каструлю зливати воду. Наш окріп закипає. І ми будемо зараз туди кидати ось цей виноград. Він буде грати роль оцету. І буде корисне, тому що оцет трохи дає на желудок. В кого язва, гастрит, також їм не можна вживати продукти з оцетом. А природній оцей виноград, він саме те, що потрібно. І я його зробила чисто випадково. У мене не було оцету, і я вирішила кинути виноград, як закручувала помідори. І воно настільки всім сподобався, цей маринад і самі помідори в цьому маринаді, що тепер я постійно роблю саме так, без оцту, з виноградом. Усі помідори кожен рік закручую саме так.
Розсіл у мене солоний, бо я з, з квашених помідорів там лишилося трохи, то я солі не буду додавати. Добавлю сюди цукру по смаку. Ще трошки. М. Ні, ще треба кислоти, ще треба виноград додати. Додаємо спеції, там перчик, горошок, трави пряні, лаврове листя. Я це все роблю по смаку. Бо я, одні люблять гостре, другі люблять не гостре. У кожної людини свій смак. Але інгредієнти просто кладуться в різних пропорціях, кому скільки подобається. Повірте, воно смачне. Розсіл сам. Так, зараз воно закипить і будемо розливати в банки. Перчик. Хмелі сунелі я сюди додала. Петрушка у нас є у банках. Все. Красивий. Отакий він у нас маринад виходить. Смачненький. Все, заливаємо наші помідори. Щоб оце все не попадало в банки, я використовую сито. Так.
Ось залила. Такі помідорки в мене получилися з виноградним маринадом. Спробуйте, не пожалкуєте. Зробіть експеримент собі, хоча б пару баночок закрутіть. І коли ви зимою відкриєте, впевнена, що це стануть вони вашими улюбленими. Воно аромат прикольний такий, ну, що вже нюхаєш, вдихаєш цей аромат і вже хочеться його їсти. А як воно ще там постоє, натягнеться цими спеціями ще, то зимою це взагалі обідяшка буде. Зробіть, не пошкодуєте. Ну, на цьому все. Буду закінчувати. Наступне відео я буду робити вкусняшку для зор... покращення зору. Нею я користуюся вже другий рік. Воно мені дуже гарно допомагає. До, на, до зустрічі! Усім бажаю всього найкращого. Пока-пока!